Кожен українець, розуміючи глибину втрат, пом'янув загиблих від Голодомору. Хтось удома, хтось на Майдані, інші біля пам'ятника жертвам Голодомору. Понад 4 мільйони загиблих, 6 мільйонів ненароджених у цьому геноциді.
Ми маємо в своєму житті об'єднатись всередині себе і всередині своєї країни. Пам'ятати про те, що кров проливали наші пращури для того, щоб ми краще жили. Коли, виборюючи віками незалежність нашої держави, ми завжди пам'ятали про тих, які віддали своє життя.
Після панахиди на Майдані, виступів керівництва і церковнослужителів настав поминальний вечір. Приходили родинами, молоді тати і мами за ручку з дітьми дрібними, старенькі люди, живі свідки Голодомору, клякали на коліна, молилися, запалювали свічечки.
Це дуже важливо. Цей Голодомор, який то він пройшов цілий це. Це дуже важко сьогодні то все проговорити. Ну, ми кожного року приходимо і палимо свічки.
Цей день – день скорботи, день пам'яті, день вшанування тих наших полеглих предків, які просто невинно полягли. І цей день – це день скорботи. В цей день потрібно просто пам'ятати, молитися, вшановувати людей.
Намагаюся передавати ці всі уроки в розповідях, те, що мені бабуся передавала. Книжки читаємо, розповіді.
А вони неправильно зробили, що забрали їх в їжу.
Так, тобто моєму козакові 5,5 роки, але він в тому якби обізнаний.
27-го року народження, 26 травня. Родом з Житомирської області, з Попільні. Пережила Голодомор в 33-му році. І все то пам'ятаю, і все то так було.
Я пас на фільварку худобу і вівці, і дивлюся, два із Східної України старших, так як я зараз, 75-й рік, варять зупу в котілку. Я подивився, кажу: «А що то таке?» «Супчик, мальчик». Там плавала минулорічна зогнила <clears throat> бараболя, перемерша, і кропива, лобода, і листочки пирію. Я кажу: «Шановний, я зараз, дядьки, піду принесу сала обрізки жовтого, крупи, бараболь і хліба». Нам нельзя кушать, нам такої жиденької, я тепер пам'ятаю, <clears throat> що вони казали, через те, що буде заворот кишок.
Наскільки для вас важлива нині ота свічка пам'яті?
Ну, треба з дитинства дитині то закладати, щоб дитина знала, що таке Голодомор і яка колись була біда. Ну і стараємося, кожного року приходимо з ним сюди. Від малесенького.